Гріється камфоркою і цеглинами у духовці. У місті Луцьку бабуся, яка ледве пересувається по хаті, залишилася узимку без газопостачання. Справа у тому, що стара грубка, до якої і був підведений газ, почала пропускати. Бабуся викликала газівників, які просто запломбували трубу. Відтак добрі люди нібито полагодили їй грубку, але газ так і залишився запломбований. Чоловік, який допомагає старенькій, звернувся у Волиньгаззбут. Але якщо запломбувати та перекрити газ, то справа кількох хвилин, то відновити газопостачання процедура непроста, а для неходячої бабусі фактично неможлива.
На камфорках металевий диск, в духовці дві цеглини, а в кухні можна задихнутися. На вечір бабуся топить дровами грубку у кімнатці. Так, 85-річна Лідія Ананівна Каліта змушена грітися уже кілька тижнів, а інакше може замерзнути.
Я почула запах газу, викликала аварійку. Вони приїхали і взяли, запломбували. Знайшли там неполадки, запломбували. І сказали, написали акта.
Бабуся одинока, не має ані дітей, ані онуків. Допомагає їй далекий родич. Він звернувся до газівників.
Те, що там були тріщини, то все вже зроблено.
Тобто ви виправили порушення, так?
Да. О, і сказали звертатися на проспект Молоді 14 чи що. От. І там вже скільки раз звертається та людина, що я попросила з тим актом. Вони сказали, що треба якийсь там рахунок. Я не знаю, який рахунок. Там рахунок є той, що по газу. Вони кажуть, то не той, то інший треба. Ну то я не знаю, якийсь безвихідь така, що вони там не можуть вирішити це питання. Він кожен день ходить і нічого не може добитися.
По хаті пенсіонерка пересувається ось так, опираючись на стільці. Ми звернулися до Волиньгаззбуту, проте чоловік, який повинен консультувати клієнтів компанії, при виникненні проблем просто відмовляється з нами розмовляти.
Ви можете знімати приміщення, я не проти. Знімаєте приміщення, знімаєте все без мене.
Дивіться, ви мене проконсультуйте, як допомогти цій людині.
Без мене. Без камери.
Чому без камери?
Я не хочу, щоб мене знімали. Можете знімати, я даю доступ на зняття приміщення. Те, як ми все. Але не моє те, що я кажу.
Ви на своїй посаді, на роботі.
У вас є редакційне завдання? Покажіть, будь ласка.
Яке редакційне завдання?
Ну, покажіть, будь ласка, редакційне завдання.
Усне в нас редакційне завдання.
Ні. Покажіть, будь ласка, редакційне завдання, то я після того буду з вами розмовляти.
Наголошуємо, редакційне завдання не передбачає конкретної форми і може бути усним, і воно надається для внутрішньої координації членів редакції. Зрештою, до нас підходить керівник. Вона пояснює, яка процедура поновлення газопостачання. Пояснює, що якісь рахунки потрібні. Вона не розуміє цього, вона пенсіонер. Як вирішити це питання?
Укладається договір на розподіл природного газу.
З газорозподільними мережами і робиться договір на відновлення газопостачання.
Це не безкоштовно, я так зрозуміла.
Це не безкоштовно, так. Ну, я цінову політику я не можу вам сказати, це треба пам'ятати. Треба подивитися в прейскуранті, всі ціни затверджені, це є монопольна послуга.
Зрозуміло, що пенсіонерка живе на маленькі гроші, але в цій ситуації справа навіть не в коштах. Вона фізично не може ходити по різних інстанціях та й не дуже розуміє питання з рахунками. Наразі у Волиньгаззбуті пообіцяли нам зв'язатися з Лідією Ананівною і спробувати допомогти їй. До слова, такий спосіб нагрітися, як вона обрала, дуже небезпечний. Будинку фактично немає чим дихати.
Будь ласка, допоможіть мені. Прошу працівників міськгазу допомогти. Ой, я не знаю, що казати.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Уже на час виходу сюжету в ефір у Волиньгазі офіційно таки прокоментували ситуацію. Проте, чим допоможуть бабусі та й чи допоможуть взагалі, у повідомленні не вказано. Однак позицію відомства цитуємо. Отже, 29.11.23 року в 11 годині 54 хвилини на лінію 104 аварійно-диспетчерської служби надійшов виклик від громадянина Єфанова Андрія Іллясовича, який відрекомендувався племінником власниці будинку та повідомив про витік газу із опалювальних печей за адресою Данила Галицького, 20, квартира 3. Відтак диспетчер проінструктував заявника про вжиття необхідних заходів безпеки, оформив аварійну заявку та відправив за вказаною адресою аварійну бригаду. Після обстеження внутрішньобудинкової системи газопостачання газоаналізатором було виявлено та ліквідовано витік газу на різьбовому з'єднанні опуску до опалювальної печі. При подальшому обстеженні було встановлено, що в опалювальних печах відсутні газові пальники та наявні тріщини димовивідних патрубків, що свідчило про незабезпечення власником квартири технічного обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання. Оскільки наявний стан опалювальних приладів міг спричинити тяжкі наслідки для мешканців цього багатоквартирного будинку, відключив із встановленням заглушки вищевказане обладнання і оформив акт про припинення від системи газопостачання, один примірник якого залишив власниці. Другий примірник акту було передано у групу із припинення відновлення розподілу природного газу.